Друзі, привіт! Е, Всім гарного дня з початком нового тижню. Е, Починаємо, як то кажуть, е, нову тематику. У нас починається масонабір, саме в мене. Е, Буду просвітлювати вас в цьому розумінні, що, як, коли, з чим та до чого. Е, Буду показувати свою нову програму тренування, свій новий раціон. Е, Буду розказувати певні нюанси. Буду багато-багато відповідати на ваші запитання, що ви- вас буде цікавити в цьому процесі. Саме головне, е, в двох словах сьогодні про мій початок масонабору. Е, Масонабір м- я запланував поки що на шість тижнів. Е, На цих шість тижнів буду поступово підіймати калораж. Е, Вчора, позавчора е, перевірявся, у мене приблизно зараз відсоток жиру одинадцять-дванадцять відсотків е, жиру. Моя вага сто двадцять один і шість на сьогоднішній ранок, получається. Е, Буду намагатись набрати, скільки ніхто не скаже, не знаю. Пр-, планується кілька кілограмів гарного м'яса, але будемо бачити, як то воно піде. Е, Саме головне, е, тепер кілька слів про е, свій план. Е, Харчуватись буду на цій неділі, у мене план складає чотири тисячі двісті — чотири тисячі триста кілокалорій. Е, В мене буде шість прийомів. Перший прийом, друзі, ознайомлюю вас. Це або вівсянка, на даному випадку кукурудзяні хлоп'я та фрукти. Мої БАДи всі необхідні ранішні. Та до хлоп'ів з фруктами в мене буде обов'язково ось такий коктейль. Пів літри водички, на пів літри водички у нас е, десять грам креатину, десять грам Б Ц А А, п'ятнадцять грам глютаміну та сімдесят п'ять грам протеїну. Це ми все замішуємо та заливаємо безпосередньо наш сніданок. Отож, друзі, е, сніданок приблизно в мене такий. Далі після сніданку, перед сніданком я щойно зробив кардіо. Це було тридцять хвилин на біговій доріжці. Ходьба, не біг. Друзі, пояснюю, що кардіо заключається в тому, що ви не біжите, а йдете і зберігаєте певний ритм роботи серця та дихання. Тобто не переходите в надмірний стан, а відповідно ви палите безпосередньо жир, а не спалюєте глікоген, тобто то, що вас, вам дасть енергію під час тренування. Отож, друзі, е, кардіо я зробив, легкий прес, е, вакуум Тепер в мене сніданок. Після сніданку ми зараз збираємося, їдемо на тренування. Е, Тренування буде в нас розділено на шість днів, п'ять основних, один додатковий. Це доробіток над відстаючими групами і один вихідний день. Кожен день я буду розділяти групи. Сьогодні ми робимо акцентуацію, це товщина та ширина спини, та безпосередньо добивка буде за системою N F C, N F C сім, це Хані Рембрандта, е, тренера чемпіонів, того Бамстеда і всіх остальних, е, будемо докачувати дельти. Тобто мені здається, що в мене от чомусь недостатньо гарна форма дельт, буду допрацьовувати. Ну, в мене є багато зон, над якими мені треба допрацьовувати. Мені, наприклад, здається, і верх грудної відстає. Над цим будемо працювати поступово, все буду вам розповідати, буду вам показувати. Також буду сьогодні працювати над низом е, широчайших спини. Теж, мені здається, їх не вистачає мені. І сьогодні вам буду розповідати про кілька таких нюансів вправ е, різних е, спортсменів-чемпіонів, які допомагають в цьому. Отож, підбиваємо підсумки. Раціон на цей тиждень чотири двісті — чотири триста, шість тренувань на тиждень, шість кардіо на тиждень по тридцять хвилин, прес через день, потрішки, буквально зовсім потрішки, хвилин десять пресу і все. Кожен день в нас вакуум. Вакуум роблю по десять повторів, по п'ятнадцять секунд. Повірте, дуже важко. <laughs> десять по п'ятнадцять секунд дуже важко. В принципі, на цьому все. Якщо якісь будуть зміни чи якісь нюанси, буду вам розповідати, показувати, розказувати. Отож, ідемо до сніданку, далі на тренування. І також вам на тренуванні покажу ще одну вправу е, окремим блоком, окремим відео е, з гарним нюансом і гарно досить вправа для вашої спини, для ваших широчайших. Отож, друзі, починаємо масонабір. Е, слідкуйте, задавайте запитання, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, е, залишайте коментарі, подобається, не подобається, що вам ще хочеться почути. Я буду намагатись допомогти, підсказати і розказати. Всім гарного початку тижню, всім бажаю миру, благополуччя та всього найкращого. І ми починаємо масонабір. До зустрічі!